Іван Франко, якби знав я чари, що спиняють хмари. Якби знав я чари, що спиняють хмари, що два серця можуть ізвести до пари, що ламають пута, де душа закута, що в поживу ними зміниться отрута, то тебе би мила обдала їх сила, всі би в твоїм серці іскри погасила, всі думки і бажання за одним ударом. Лиш одна любов би вибухла пожаром, обняла б до стоту всю твою істоту, мислі б всі пожерла, всю твою турботу, тільки мій там образ і ясні й гріє, фантастичні думи, фантастичні мрії. Якби був я лицар і мав панцир добрий, і над всіх був сильний. І над всіх хоробрий, я без перемоги, вороги під ноги, що мені до тебе не дають дороги. Я б добувся до тебе через мури і стіни, я побив би смоки, розметав руїни, я б здобув всі скарби, що їх криє море, і до ніг би твоїх положив, озоре, де б тебе не скрито, я б зламав верії, фантастичні думи, фантастичні мрії. Якби я не дурень, що лиш в думах кисне, що співає, плаче, як біль серце тисне, що будуще бачить людське і народне, а в сучаснім блудить, як дитя голодне, що із неба ловить зорі золотії, але до дівчини приступить не вміє. Ідеали бачить геть десь за горами, а живе і щастя з рук пустив без тями, І тепер запізно. Плаче і дуріє, фантастичні думи, фантастичні мрії.